Сьогодні в програмі «Роздуми з фронту українського бійця», морські авіатори в навчаннях «Весняний грім-2016», армійські спортсмени на Кубку України зі стрибків у воду.
Бойовики російсько-терористичних бандформувань здійснили 23 обстріли українських захисників. Зокрема, на Донецькому напрямку 16, на Маріупольському 5 та 2 на Луганському. Одним із найпомітніших на мапі бойових дій населених пунктів залишається Авдіївка. Саме тут, по позиціях наших сил, було завдано 6 вогневих ударів із ворожих мінометів. Поєднуючи заборонену зброю калібру 120 та 82 мм, незаконні збройні формування посилювали інтенсивність вогню стрільбою із автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Обстріли бійців Збройних сил України на цьому напрямку також відбулися із кулеметів великого калібру в районі Майорська.
Він ішов в армію добровольцем на рік. Не встиг озирнутися, як пішов другий. Український воїн на позивний «Ведмідь» поділився із нашою знімальною групою роздумами з фронту.
Це мужська професія і треба йти туди. В цю армію, бо ми мусимо захищати свої кордони і мусимо захищати свою державу, як би воно там не було. Поки наші ті патріоти там вдома ходять і кричать «Слава Україні!», то ми тут на місці робимо смерть ворогам. Був би наказ, то ми вже були на окраїнах Донецька давним-давно.
Під час одного з боїв вояка поранило, а вже на другий день командир батальйону нагородив бійця медаллю за зразкову службу.
Та медалька, вона дає стимул. Стимул для того самого героїзму, для того самого продовження служби.
Ризикуючи своїм життям на фронті, у відпустці чоловік отримав ляпаса від тих, кого захищав. Невже учасник бойових дій не заслуговує бодай на елементарну повагу?
Я сідаю в автобус, він мені каже, забери своє УБД, я тебе туди не посилав. Ну це смішно. Значить що, військкомати? Пройдіться по маршрутчиках, позабирайте їх трохи сюди, а ми прийдемо на їхнє місце, треба роботу нам.
Тим часом у рідному Острозі на повернення свого героя чекають дружина і двоє діток. Аліна Голубенко, Юрій Стоянський, Євген Роженюк. Час Ч.
Навчання «Весняний грім-2016» у морських авіаторів розпочалося зі щільного туману, сильного вітру та зливи. Виліт переносився, екіпажі чекали команди. І нарешті на аеродромі загуркотів Ан-26. 30 морських піхотинців у повному спорядженні завантажуються на борт літака. Зліт і за певний час чорні берети десантуються у визначеному квадраті.
Авіатори також здійснили бомбометання по морських цілях, повітряну розвідку та зліт посадки на палубу фрегата «Гетьман Сагайдачний».
Перед ескадрилією були поставлені завдання по виконанню десантування особового складу морської піхоти. Також виконувались завдання по пошуково-рятувальному забезпеченню у визначеному районі. Значить, по наданню допомоги терплячим лихо у Чорному морі. От. Далі були виконані завдання попутно по проведенню повітряної та морської розвідки літаками Ан-26.
Фахівці парашутно-десантної групи десантувалися у складних метеоумовах на обмежений майданчик морського узбережжя, а за допомогою вертольоту Мі-14 евакуювали умовно постраждалого з води. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для «Часу Ч».
Закупівлі товарів і послуг для Збройних сил України під загрозою зриву. З 1 квітня держзакупівлі мають проходити в електронному форматі. Міноборони було піонером у його впровадженні. За 9 місяців роботи система «Прозоро» довела свою ефективність.
Були зекономлені значні кошти, які дали змогу закупити більше майна для військовослужбовців, паливо-мастильних матеріалів, відремонтувати значну кількість техніки.
Завдяки електронним торгам уже вдалося заощадити понад 780 мільйонів гривень.
На Міноборони приходяться і найбільш великі резонансні торги, де торгуються вже не на десятки тисяч гривень, а як, наприклад, у випадку постачання послуг харчування для армії, на сотні мільйонів і мільярди гривень.
Однак за новими нормами закупівлі для війська в особливий період мають відбуватися за спеціальним законом із підвищеною відповідальністю учасників і за прискореною процедурою.
Максимальний термін проведення такої процедури становить при умові, що всі ведуть себе відповідно до взятих на себе зобов'язань, 14 днів, на відміну від загального порядку 60 днів.
Відповідний законопроект уже схвалений профільним парламентським комітетом. Проте депутати минулого тижня провалили його розгляд, навіть не включили до порядку денного. Відтак усі силові структури наразі не можуть здійснювати закупівлі. Олександр Візгін, Вадим Стасюк, Час Ч.
У столиці проходить Кубок України зі стрибків у воду. Цього року участь у змаганнях взяли понад 60 спортсменів із різних областей України, а також із Грузії, Швеції, Білорусі. Серед учасників є й доволі відомі армійські стрибуни.
Довольна, потому что я прыгаю, как бы, второй раз мы уже прыгаем с Артемом Волковинским, и мы прыгаем как бы за Киев. Немножко, ну, вот молодой парень еще, все впереди. Мы вот недавно начали и пробиваемся уже в сильнейшие, как бы в тройке призеров. Это уже хорошо начало для нас. Но ничего, у нас все впереди, будем стараться бороться дальше, чтобы Выигрывать.
Багаторазова призерка вітчизняних та міжнародних змагань Юлія Прокопчук на цих змаганнях завоювала третє місце. А от призер Олімпійських ігор у Пекіні, спортсмен Центрального спортивного клубу Збройних сил України Ілля Кваша не залишив шансів своїм суперникам на триметровій висоті.
Лично для меня, ну, мой тренер ставил задачу, это, конечно же, выиграть, потому что этот старт является отборочным на Олимпиаду в Рио 2016, и набрать норматив, который у нас прописан в критериях отборов, это 477. Ну, я поместился как раз с плюс баллом, но хотя вот можно было почище, конечно. Расстроен, что не попал в пятый прыжок, потому что в предварительных сделал его на 8,5-9, сейчас, видите, чуть-чуть рано открылся и получилось уже 6,5-7. Но у нас бывают такие нюансы, ну, хорошо, что хватило до норматива.
На цій же висоті срібло здобув іще один армієць – Олександр Горшковозов. Таким чином, у спортсменів Збройних сил є всі шанси потрапити до складу національної збірної команди зі стрибків у воду і представляти нашу країну на цьогорічних Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро.
Я знаю, що на сьогоднішній день національна команда готується до травневого чемпіонату Європи і до Ріо-де-Жанейро. В цілому я впевнений, що це крок в підготовці, тому що ліцензії вже є, ліцензійні змагання закінчилися, тому це також на сьогоднішній день це позитивно, тому що спортсмени можуть планувати пік своєї спортивної підготовки на Ріо-де-Жанейро.
Турнір триватиме до 4 квітня. За ці дні спортсмени розіграють медалі у парних синхронних змаганнях та у стрибках з 10-метрової вишки. Сергій Жуковський, Володимир Стройков. Час Ч.
На Львівщині з концертами виступив фольклорний ансамбль пісні і танцю «Сартанські самоцвіти».
Радехівчани дуже активно підтримували жителів Сходу. І, зокрема, наші діти по школах, наші жителі збирали гуманітарну допомогу і через волонтерські організації відправляли на Схід. Власне, як подяку за нашу таку допомогу, приїхав колектив із Сартани подякувати за нашу допомогу, за нашу таку волонтерську місію.
Візит приазовського колективу на Львівщину ініціювали офіцери цивільно-військового співробітництва. Українські бійці часто привозять допомогу в навчальні заклади Маріуполя та навколишніх селищ. Відвідували і будинок культури, де розміщується колектив «Сартанські самоцвіти». Якось під час дружньої розмови виникла ідея про таку невеличку гастроль на захід країни.
Только въехали мы сюда, прям с вокзала, мы увидели такой радушный прием, такое тепло.
В Сартані мешкає чимало етнічних греків, тож візитівка ансамблю – грецькі пісні і танці.
Очень все красиво, так необычно, такие люди приветливые, так хорошо нас встретили.
Нас так хорошо встретили, выучили нашу историю, греков, все рассказали о нас.
Не ожидали такого приема.
Это было очень приятно.
Разом з грецькими піснями і танцями маріупольці виконали й традиційні українські пісні.
Коли до нас приїжджають зі Сходу, повірте, це трепетно, це бентежить, це турбує, але справді хочеться зробити так, щоб люди, коли приїжджають, щоб вони відчули оцю атмосферу тепла. І я надіюсь, вони її сьогодні отримали від залу. Ви бачили, зал аплодував. Наші гості показали культури різних народів. Це ще раз говорить про те, що в нас на Україні живе багато народів, але ми всі себе вважаємо українцями.
Після концерту обмін подарунками, сувенірами і, звичайно, дружнє спілкування. Офіцери цивільно-військового співробітництва стверджують, що на цьому культурний обмін не завершиться. У них є чимало ідей щодо майбутніх цікавих і корисних подорожей. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, «Час Ч».